Біль у суглобах, обмеження рухів, складність у повсякденному житті – усе це часто приводить до необхідності ендопротезування великих суглобів, зокрема кульшового чи колінного. Операція допомагає повернути рухливість, але на цьому шлях не закінчується. Найважливіший етап – це реабілітація. У цьому відео розкажемо, як відновитися після ендопротезування в санаторії Теплиця. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та реакції, а ми продовжимо. Що таке ендопротезування? Це хірургічна заміна ураженого суглоба штучним імплантом. Операція повертає можливість рухатися, але повноцінне відновлення залежить від правильно організованої реабілітації. Проблеми, які можуть виникнути після операції, це є біль, набряки, обмеження рухів, ослаблення м'язів, ризик ускладнень, якщо нехтувати відновленням. Але ми знаємо, як вам допомогти. Санаторна реабілітація у Теплиці включає ряд процедур, які покращать ваше загальне самопочуття та допоможуть відчути легкість руху. Серед основних процедур виділю відновлення у лікувальній термальній воді. І хочу зазначити, що це не просто тепла вода з мікроелементами, це й справді чудодійна, унікальна, насичена і концентрована вода, що запускає повне відновлення тіла, в тому числі допомагає відновити активні рухи та відновити фізичну витривалість. Внаслідок розслаблення м'язів і підсилення трофіки ви без болю повноцінно розробите уражену кінцівку. Плавання і заняття у мінеральній воді теж посприяє легкому позбавленню больових відчуттів, скутості та набряку. Заняття лікувальною фізкультурою з інструктором допоможуть підвищити фізичну витримку. Курс процедур з фізіотерапії спрямований на зменшення набряку, больової симптоматики та зміцнення м'язів. Гідромасаж та лікувальні гідромасажні ванни підвищать тонус м'язових волокон та підвищать кровообіг, чим забезпечить відновний процес. Грязелікування та парафінозокеритові аплікації забезпечать відновлення нервових волокон і розслаблення м'язів. Реабілітація в санаторії Теплиця прискорить загоєння і повернення вас до активного життя, зменшить біль і набряки, відновить сили та витривалість, сформує впевненість у власних можливостях. Стан після ендопротезування – це не кінець активного життя, а лише його новий етап. Санаторій Теплиця створює всі умови для якісного та комфортного відновлення. Подбайте про своє здоров'я і поверніть свободу руху вже сьогодні. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Діліться своїми історіями реабілітації в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі. До нових зустрічей!